Поживні середовища, на яких вирощують мікроорганізми, мають відповідати наступним, ну, деяким мінімальним вимогам. У них мають бути присутні всі елементи, на яких базується, будується, з яких будується мікробна клітина. І вони повинні бути присутні в такій формі, в якій мікроорганізми їх здатні засвоювати. До складу бактеріальної клітини, ми з вами так на всякий случай вспомнимо, да, пам'ятаємо, що до обов'язкового складу входить вуглець, входить кисень, входить азот, входить водень, входить фосфор, сірка, калій і деякі менше – це кальцій, магній, хлор, залізо. І е, решта елементів або мікроелементи, вони займають до нуль цілих трьох десятих відсотка. І, як правило, вони містяться в якості домішок у солях макроелементів, або вони, або їх джерелом є наша водопровідна вода. Це калій, магній, кальцій, залізо. Численні потреби мікроорганізмів обумовлюють велике їх різноманіття, велике різноманіття поживних середовищ, а для окремих видів бактерій існують і спеціальні середовища. Причому частину їх готують у лабораторіях безпосередньо перед посівом, але з кожним роком з'являються все нові і нові середовища заводського виготовлення, сухі, які здатні задовольнити найвибагливіші потреби і мікробі... мікроорганізмів, і нас з вами, тобто мікробіологів. Вони зберігаються тривалий час, мають, це дуже важливо, стандартний склад. Можу сказати, що недавно зовсім я для себе відкрила середовище Мюллер-Хінтон. Це середовище використовується для постановки антибіотикочутливості. Воно давно використовується, але я відкрила для себе середовище Мюллер-Хінтон з глюкозою та метиленовим синім. На ньому ставиться чутливість, чутливість до грибів. Дуже гарно працює середовище, і я їм задоволена. Ми з вами знаємо, що середовище класифікують за консистенцією, за складом, за походженням, за забрудненістю матеріалу, тобто, ви знаєте, клінічний матеріал більш забруднений, чим фармацевтичний або лікарський якийсь, та призначенням. Та призначенням, звичайно, так.